Привіт! Сьогодні в мене день кота. І я продовжую читати книжку. Книжку «Купи слона». І так, читаю. Опудало вирушає у відпустку. Бабах! Бам! Тарарах! Зі всього лету наскочила Софійка на щось. Посеред кукурудзяного поля на щось величезне посеред кукурудзяного поля і сторчма полетіла додолу. Забігалася, подумала вона. Софійка щойно приїхала до бабусі. Край села росло широченне поле кукурудзи. Бігати по ньому було неабиякою забавкою, та ще й пригодою. Стовбури росли височенні, мов сосни в лісі, а густющі, що й сонці не видно. Звісно, дуже далеко Софійка ніколи не забігала, бо заблукати в такому густому полі просте діло. Та й хто його вже знає, які ще там звірі водяться. А ось такі звірі там водяться. Втім, сьогодні Софійку охороняв її любий песик Мушка. Песик Мушка. Її любий песик Мушка. Тож можна було нічого не боятися <coughs> і сміливо мандрувати новими стежинами. Об що це я так гепнулася? Сама у себе запитала Софійка. Дівчинка розгледілася навкруги, підвелася та обтіпала штанці. Об кого? Зненацька почула вона над самісіньким вухом і аж підскочила від несподіванки. Загрозливо загарчав Мушка, заступаючи собою хазяйку. І то було від кого? Над Сонею височило кремезне і найжахливіше з усіх жахливих, жахливих страховисько. На серці у Софійки похололо. Вона стояла, мов та кукурудза довкола, що приросла корінням до землі. Бум. А треба ж було чимдуж тікати, поки ця почвара не перетворила маленьку дівчинку на сновиду. Або й просто не жерла. Ам! І разом із хоробрим песиком. Мушка аж захрип від гавкання.
Не бійся, я лише городнє опудало. Опудало, страхопудало. Лагідно озвалося страховисько. А я Софійка, спромоглася вимовити дівчинка. Ти мене не з'їси? Ні-ні, в жодному разі, розсміялася у відповідь потвора. А що ти тут робиш? Охороняю поле від вороння та іншого птаства. А від людей, досі не вірила страховисько Софійка. Та ні ж, це вони мене сюди і поставили. Хіба що від маленьких дівчаток, що бігають кукурудзяним полем, підморгнуло опудало. Ет, яке вже там захищаю з такою амуніцією. Стою саме на отакенному полі курям насміх. Ка-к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 а. Ось так. Ко-ко. Та й бляшанками на вітру брязкаю. Бум! От на інших полях нашої братії хоч словом перекинутися є з ким. А я вже старе. Третій рік на одному місці стовбичу. Звикли вже до мене, приїлося, самому соромно. Ні-ні, що ти? Ти дуже страшне опудало, заперечила Софійка. Справді, усміхнулася опудало. Кажу ж, справжнісіньке страхопудало. Опудало трохи повеселішало, але все ж зітхнула. 3 роки і це без відпусток. Ще й зарплату затримують. Отакої, хіба ж так можна, обурилася дівчинка. Може, у вас там у місті і не можна, а тут у нас у селі. Це неприпустимо і суперечить принципам дирократії, демократії. Тьху ти, демократії. Софійка любила інколи блиснути перед незнайомцями словечками ведучого новин по радіо.
Авжеж, погодилася опудало. Світ такий великий і цікавий, є на що глянуть. А я собі стою та й стою. Така доля, така доля. Ти мусиш відпочити, піти хоча б у коротюсіньку відпусточку, а поле куди ж? Ет, добре, я вже постою за тебе до жнив. Тільки диви мені, не дуже довго там мандруй. Не вийде, не надто ти схожа на опудало, жодна ворона боятися не буде. Мене, може, і ні. А його таки злякається, нагадала вона опудалові про мушку. Собака аж підстрибнув, що йому довіряють таке важливе діло. І тут же кинувся за вороною, яка саме намагалася урвати соковитий качанчик кукурузи. Кар, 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 ам. Гоу-гоу-гоу-гоу, кар! Таки впорається, погодилася опудало. Весь день простояла Софійка на місці опудала, а мушка той з лап збився. Ганятися за воронами. Оу-оу-оу-оу! Бум. Вже й небо засвітило зірками, і якби пів села не почало шукати бідну дівчинку в хащах кукурудзи, їй Богу, вона достояла би до самого ранку. Вдома їй ох і перепало, хоча як не намагалася Софійка пояснити Софійка відповідальність моменту, ох, охонюшки, і чому так, і чому завжди цим закінчується? Хай собі за один день, я вже відстояла, завтра знову піду, і ще залишиться 20 днів. Скоріше б опудало поверталося. А то, якщо мене також з кожного чергування зустрічатимуть, невідомо, що з того буде, думала вона, засинаючи. А знесилений мушка. Ой. А знесилений мушка вже давно хропів. Вже давно сопів. Навіть уві сні він охороняв величезне поле яловичих кісточок і ганявся за чорнющими крилатими котами. Котами. Мяу! Мяу-мяу-мяу-мяу. Ну що ж, до другої частини.